На стороні Б С прямокутника А Б С Д вибрано точку К так, що кут К А Б тридцять градусів. Визначте довжину відрізка А К. Якщо периметр прямокутника дорівнює дев'яносто шість сантиметрів, А Б відноситься до Б С як три до п'яти. Одразу, якщо в нас є відношення, вводимо коефіцієнт пропорційності А Б по порядочку, як записані, три частинки. Отже, А Б три ікс, Б С п'ять, Б С п'ять ікс. Відомий периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Периметр – сума довжин всіх сторін. Це дві сторони А Б додати дві сторони Б С. Або двічку можна винести за дужки, і в нас буде А Б додати Б С. І цей периметр дорівнює за умовою дев'яносто шість. Так, продовжимо. Одразу на два ми можемо поділити ліву і праву частину. У нас залишиться А Б плюс Б С дорівнює дев'яносто шість ділимо на два. дев'яносто ділимо на два – сорок п'ять, шість на два – три. сорок п'ять і три – сорок вісім. Тепер замість А Б, А Б три ікс, Б С п'ять ікс. три ікс плюс п'ять ікс дорівнює сорок вісім. три ікс плюс п'ять ікс – вісім ікс дорівнює сорок вісім. Ділимо ліву і праву частину на вісім, х дорівнює шість. Отже, А Б три ікс, х шість, три множимо на шість – вісімнадцять. Б С п'ять множимо на х, х шість буде тридцять. Б С нам не потрібно було, ми будемо зараз тепер розглядати трикутничок А Б К, він прямокутний, оскільки кути у прямокутника по дев'яносто градусів, прямі трикутник А Б К прямокутний, в ньому відомий кут тридцять градусів, відомий катет, шкода, що він прилеглий до кута тридцять градусів, тому що знаємо, що катет протилежний до кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. І знаходимо гіпотенузу. А Б – це катет, який прилеглий до кута тридцять градусів, А К – це гіпотенуза. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус. Отже, косинус тридцяти градусів дорівнює відношенню А Б до А К. Косинус тридцяти є в довідкових матеріалах. Це корінь з трьох поділити на два дорівнює А Б вісімнадцять, А К залишаємо. Розкриваємо пропорцію А К дорівнює А К дивиться по діагоналі на корінь з трьох, отже на корінь з трьох будемо ділити. А К і корінь з трьох – це крайні члени пропорції. два і вісімнадцять перемножаємо. Одразу позбуваємося ірраціональності, домножаємо чисельник і знаменник на корінь з трьох.
Корінь з трьох на корінь з трьох це буде три, і з вісімнадцяткою ми можемо скоротити. вісімнадцять поділили на три буде шість. два множимо на шість – дванадцять коренів з трьох. дванадцять коренів з трьох відповідь, варіант Г.